Одразу долучаємо до нашого ефіру Світлану Гринчук, міністерку захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас, пані Світлано.
Добрий день.
Дякуємо, що долучились.
Доброго дня.
Одразу хочеться розпочати з стану повітря, тому що як тільки стає дихати легше, здавалося б, тут вчора, сьогодні знову ситуація погіршується. Київ знову в антирейтингу міст за забрудненістю повітря. Скажіть, як довго буде тривати така ситуація? Ну і що у нас на тепер із ситуацією забрудненістю повітря?
Ну, по-перше, хочу сказати, що буквально от годину тому вже по останнім постам, по останнім даним з постів моніторингу як по Києву, так і незалежним від громадських організацій постам моніторингу, стан повітря вже в нас добрий навіть. Ситуація покращується, але ми повинні розуміти, що те, що відбувається зараз, на жаль, стало вже такою традиційною сезонною ситуацією, коли у нас мало дощів на протязі серпня і вересня, суха погода, і це призводить, на жаль, до пожеж як лісових, так і горять торфяники, затушити які дуже-дуже складно. Навіть якщо зверху ми їх тушимо, всередині все одно продовжується горіння і продовжується задимлення. Крім того, маємо враховувати, що якраз такий перехідний погодний період, коли земля ще залишається теплою, але повітря вже достатньо холодне, особливо вночі. І це призводить до того, що всі оці забруднюючі речовини в повітрі, забруднюючі частки, вони якраз осідають на приземних шарах атмосфери. І це от якраз і фіксуємо ми такі неприємні, скажімо так, явища, як задимлення в місті. І також варто сказати, що, на жаль, нас торфяники також розміщуються так навколо Києва, в Київській, Чернігівській областях, і їхнє горіння спостерігається от якраз в основному восени, тому і маємо таку ситуацію. Ну і бачимо, що дощ у нас за весь цей період був один раз, здається, тільки, і, звичайно, відсутність опадів. Крім того, є ще й людські фактори. На жаль, фіксуємо, що люди продовжують свою традицію підпалення трави, не дивлячись сухої трави, не дивлячись на те, що це вже давно під забороною і особливо слідкуємо за цим, однак все одно трапляються у нас моменти із підпалами сухої трави, потім це перекидується, якщо вітряна погода, на інші території, на більші поля, і, можливо, навіть і на ліс, тому в деяких випадках. Тому закликаємо українців все-таки уникати цього, тому що змінилися обставини, змінився клімат, змінюється погода, і це все стає, ну, набагато небезпечніше для всіх українців.
Пані Світлана, давайте з повітря перемістимося на воду. Да, бо Українців лякає інформація про те, що з Сейму з боку Росії знов рухається чергова якась пляма, і знов нас очікує погіршення якості води, мор риби. Що з цього приводу говорить наша аналітика?
Ні, давайте зараз заспокоїмо, по-перше, киян, тому що на Київщині сьогодні якість води, особливо у місцях водозабору, ми постійно там проводимо проби води, здійснюємо, постійно проводимо аналіз, не фіксується ніякого перевищення норми шкідливих речовин, немає загибелі рибу, і показники розчиненого кисню також в нормі. Ситуація стабілізується. І переміщення, також варто сказати, що переміщення забруднення в Київській області не фіксується. Також, що важливо зазначити, що по всій протяжності Десни у Чернігівській області вода також посвітлішала. Вже менше стає неприємний запах і не спостерігається взагалі мор риби. В воді вже знову почали з'являтися живі біоресурси, водні біоресурси, тому це говорить про те, що річка відновлюється. Але так, фіксується дійсно нова пляма забруднення по Сейму, але вона за своєю концентрацією значно менше і за своєю взагалі впливом на річку значно менше, ніж була попередня. Ми вже почали вживати всі ті заходи, які вживали при проходженні першої плями, і добре, що зараз справилися вже з нею, справляємося успішно, і ріка сама відновлюється. Тому ми не прогнозуємо сильного погіршення ситуації, будемо слідкувати за ситуацією, продовжувати вживати всіх тих заходів, які
Це не новий викид, це залишки старого?
Дуже важко зараз сказати, тому що ми розуміємо, що там, де починається Сейм по території України, у нас активні бойові дії, і причиною може бути навіть підняття цього забруднення знову з дна річки.
Зрозуміло.
Тому причини можуть бути різні. Ми дійсно фіксуємо незначне нову пляму, але вона по своїй концентрації взагалі не може йти навіть в порівняння з першою, коли дійсно був великий викид органічних забруднюючих стоків.
Дякуємо, що знайшли час і долучилися розповісти про оперативну ситуацію. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України.